Всім привіт! Мене звати Юрій Малий. Я більше 15 років працюю в сфері IT і останні 9 років займаю позиції рівня керівник відділу тестування або забезпечення якості. Тобто, в цілому, для того, щоб бути лідером в житті і в роботі, потрібно знати певні принципи. І сьогодні я вам розкажу про те, що важливо для лідера, що важливо для лідерської поведінки і як бути лідером. Тому що, як казав один із моїх наставників Радислав Гандапас, лідерство – це навик, який можна вивчити, а не тільки він має бути вродженим і все. І так, трошки давньої історії розкажу, звідки взагалі все це пішло. Колись були там племена, вони жили в небезпечній ситуації, в небезпечному середовищі з дикими тваринами, з невпевненістю в майбутньому, і саме там виступали на перше місце лідери, які могли забезпечити виживання племені, тобто забезпечити прогодування, забезпечити ресурси, забезпечити якісь місця зручні для проживання, які знов-таки переходили в безпеку. В цілому була гарна ситуація у тих племен, де були сильні вожаки, які могли вести за собою. І в цілому, якби схема племені була наступна. Є вожак, який самий сильний, самий досвідчений в певних моментах, і він може успішно вести за собою все плем'я. За ним була така частина підтримки, скажімо так, група підтримки, які були кандидатами у вожаки, вони були теж досить сильними, але не самими сильними і самими крутими в племені. Відповідно, всі інші, які вже були більш слабші, вони йшли, ну, там, вже в такому ядрі племені. Також для того, щоб забезпечити виживання, необхідно було забезпечити теж самих таких сильних, передача сильних генів, відповідно, через сильних самок, жінок, які будуть народжувати сильних дітей. Тому, відповідно, у вожака як такового були самі класні самки, самі сильні, і у нього було саме більше дітей, тому що в нього гени самі сильні, і, відповідно, в майбутньому ці всі діти забезпечують силу всього племені і виживання. Тому з природи, і іменно з давньої-давньої історії сформувалася така психологічна річ, таке залежність від страха, від небезпеки до виживання. І по факту, оскільки час нашої еволюції там 1,5-2 тисячі років, це не так уже й багато з точки генів, то наш мозок, там особливо його лімбічна частина, сприймає ситуацію рівно так, як там тисячі років назад, коли була небезпека. І тому ви помічали, напевно, якщо в компанії десь появляється такий сильний, цікавий там чоловік, сильний лідер, то люди стараються нього моделювати, там, повторювати поведінку, тому що вони на природньому рівні відчувають, що з цим, скажімо так, самцем у них високі шанси на те, щоб вижити і розвинутися значно успішніше. Вони бачать, що він успішний в цьому, вони моделюють його і теж стають успішними. І саме це є основним принцип лідерства, основним принципом, який покладений в основу поведінки як на роботі, як в любих хобі, любих там тусовках, вечірках, в любих місцях, де є компанія людей, і все залежить від того, як ти себе поводиш. Тому був такий етимолог Протопов, який виділив такі основні принципи з природи. Він досліджував так природу, і знов-таки ці всі принципи можна перекласти на наше суспільство. Тому що оця лімбічна система, яка відштовхується від того, що було колись дуже давно, вона все одно на рівні інстинктів реагує саме так, як і в звичайній дикій природі. Тобто є низькі ранги по ньому і високі. От низькі ранги – це якраз ті, хто не є лідерами, і знаючи якби оці типи моделі поведінки, можна їх міняти. Ну, наприклад, Протопов розказує, що низькі ранги, вони терплять там погане відношення до себе, якісь незручності в житті, якісь незручності в роботі, тобто працюють на низькооплачуваній роботі, тобто вони дуже довго думають перед тим, як прийняти рішення, вони там бояться цього, нерішучі, довго думають, там у них може бути якась депресія, і готові, ну, там, в принципі, змиритися, там, потерпіти. Багато таких чоловіків ви в сучасному світі можете бачити підкаблучниками, що йому, в принципі, там добре, він собі сидить і слава Богу, що не гірше. В них немає великих там майнових амбіцій, там, кар'єрних, тобто вони схиляються перед авторитетами і довіряють їх. Тобто вони, ну, часто вразливі в цьому плані, і у них якби одно із таких маркерів сексуальна неуспішність. Високі ранги по Протопову категорично протилежні, тобто в нього дуже висока самооцінка сама по собі. Він впевнений в собі і по-любому, незалежно від ситуації, буде себе вести як переможець. Тобто він вірить в свої дії і не сумнівається, причому дуже швидко, дуже сильно, напористо він рухається як по життю, так і по кар'єрі, так і в спорті. Він дуже цінить свій комфорт і своє здоров'я. Тобто, як не дивно, він багато часу приділяє тому, щоб бути здоровим, щоб його нічого не боліло і щоб в нього було там хороше збалансоване харчування. Завжди оптимістичний, впевнений в завтрашньому дні, незалежно від ситуації, що саме цікаве. Є там інколи в таких ситуаціях часто ще хвастливість і самодовольство. Тобто він приймає рішення дуже швидко, без довгого обдумування. Тобто в IT-сфері є такий підхід, ну там Agile Scrum методології, є такий підхід fail fast, тобто швидко помиляйтеся. Замість того, щоб довго роздумувати, аналізувати, там, тратити купу часу на це, ти приймаєш швидко рішення, ти фейлишся, тобто робиш помилку, допускаєш, якщо раптом не вийшло, швиденько проводиш аналіз, і другий раз ти вже робиш більш успішно. І саме в цьому принципі лідер веде себе так само, тому що він впевнений, що в нього все вийде, він зробив, ну помилився, то помилився, фіг з ним, другий раз зроблю краще. Тобто він діє, не зважаючи на думку оточуючих, і він просто впевнений, що це буде найкращий результат. І дуже часто так і стається, тому що люди бачать це і вони його підтримують. В нього вели досить хворобливе сприйняття критики буває. Тобто це якраз ми, якщо говоримо про таких лідерів, які природні самі по собі, тобто вони будуть ображатися на цю критику, на оце якесь недовольство ними. А якщо ти свідомо це розвиваєш в собі, рухаєшся вперед і аналізуєш всі ситуації, то ти вже критику сприймаєш конструктивно, тобто незалежно від того, в якій там, допустимо, ти команді працював, там, з якими спеціалістами, ти завжди сприймаєш любу критику в конструктивному форматі. І це дає тобі знов-таки додатковий бонус в розвитку. Рішучість, підприємницькість, ініціативність, наполегливість, великі професійні, соціальні та майнові амбіції. Тобто лідер не буде задовольнятися там своїми поганими житловими умовами, він буде робити все можливе, щоб їх покращити. Дуже часто лідери мають сильні організаторські здібності. Коли от хто в там компанії, душа компанії, чи там заводить весь кіпіш, там їдемо туди, робимо то, і він активно в це включається. Відкритий, безкомпромісність, дуже часто екстраверсія. Буває, звичайно, в певних ситуаціях ще така сильна впертість, нав'язаність і, можливо, конфліктна ініціативність. Плюс здоровий егоїзм. Звичайно, стійкість в конфліктах, він завжди може доказати свою позицію, але в сучасному світі можна При конструктивній взаємодії договоритися на якийсь там компромісний варіант. Впертість, нав'язливість, конфліктна ініціативність і егоїзм в сучасному світі вона не сильно ціниться, тому коли ти розвиваєшся як лідер, ти обов'язково маєш думати над тим, як це правильно провести, правильно зробити і не образивши сильно оточуючих, тобто ти доказав свою позицію, але вийшов на якийсь компроміс. І це дає лідеру, оця впевненість, дає йому стійкість в конфліктах. Ну і, звичайно, як в більшості і раніше, і тепер, теж один із основних признаків – це, звичайно, сексуальна успішність. Які є типи самців по тому ж прототипу? Є високорангові, які впевнений собі, успішний, авторитетний, там, крутий, так і низькоранговий, це слабак і невдаха. І паралельна характеристика – це високопримативний, який живе тільки емоціями, бажаннями і інстинктами, і низькопримативний – це той, що схильний до розсудливої поведінки, здатний протиставити свідомість і розрахунок емоціям, бажанням і інстинктам. І отут в сучасному світі починається парадокс, що навіть в роботі в компаніях там люди на інстинктивному рівні відчувають лідера, коли він іменно емоційно щось робить, там активно, весело, позитивно, люди це сприймають як правильний маркер, тому що вони беруть і моделюють це, і їм це подобається. А ті, хто там сидять в сторонці, довго думають, а як же ж зробити, а що, можливо, воно не получиться, то на них, звичайно, оточуючі не так активно реагують, ну, то есть, ну, якби, сидить, сидить спеціаліст. І коли ти моделюєш оці варіанти поведінки, ти можеш помітити в своєму оточенні, як реагують на твої емоційні слова, і як там, ну, якщо ти там скучно щось говориш, там, дивишся в сторонку, то якщо це не цікаво. Тому для того, щоб себе проявити як лідера, реалізувати, ти можеш задуматись над отакими поведінками, які притаманні лідерам. От ти бачиш, що хтось там веселий, позитивний, там, успішний, в нього все класно, дивись, як він моделює, і він і повторюй оці всі дії, повторюй цю поведінку. І цьому можна дуже легко навчитися, коли ти будеш просто концентруватися на цьому. І, відповідно, по рангам, якщо ти хочеш бути справді лідером, ти маєш добре влаштуватися в житті, тобто або вивчити щось, там, стати професіоналом своєї справи, зробити там щось унікальне, і тоді якби це буде признаком того, що ти там в сучасному світі ти успішний і, відповідно, високоранговий. А не сидиш на якійсь скучній там канцелярській роботі, яка ні тобі не цікава, ну але треба ж ходити кудись, щоб заробляти гроші. Тому от по високоранговості, низькоранговості, це якраз фінансовий успіх, це якісь там моменти з життя, з лайфстайла, з оточення, хто там, з ким ти дружиш, з ким ти спілкуєшся. Наприклад, я там в бізнес-школі там закінчив програму pre-MBA бізнес, і там було оточення якраз таких успішних людей, в когось свій бізнес, хтось займає високі позиції. І з такими людьми, коли ти спілкуєшся, ти в них багато чому можеш навчитися. Ти попадаєш в цю ком'юніті, тусовку, і ти вже там бачиш, що можна там де змоделювати, що можна вивчити. І я, застосувавши, допустимо, такі лідерські навички, поведінку, організаторські здібності, просто бажаючи зробити щось хороше для групи, там зробив списочок з домашньої роботи, який там нам буде запланований на півроку. І просто так, якби хтось з групи запропонував, а давайте Юру виберемо старостою. Тобто, от така поведінка, коли ти зробив щось корисне, щось, ну, там, проявив просто так, щоб всім було зручно, вона показує тебе як лідера, який думає про всіх, а не тільки там про себе, як там зробити домашку, а так, щоб зробити щось корисне для всіх. Тому в таких там компаніях, там, на роботі завжди думайте про те, що можете зробити краще і що може принести користь для всіх. І це, звичайно ж, теж оціниться. Ну, в цілому, якби слово лідер походить від англійського lead – вести, тому зазвичай лідер – це той провідник, той, що йде попереду, людина ж володіє високим якимось особистим статусом, який сильно впливає на думки, поведінку оточуючих людей. І він виконує якісь там певні функції, які інші люди можуть там не так успішно виконувати. Це, в принципі, такий соціальний вплив. Тобто, попадаючи в любу компанію, в любу команду, там, в любу тусовку, просто при правильній поведінці ви не тільки впливаєте на результати роботи команди, а ще й додатково здійснюєте вплив на інших людей, які теж можуть моделювати вашу поведінку, теж брати якісь додаткові обов'язки, щось зробити класне для команди і принести значно кращий результат. Тому ці конкретні дії, які ви скоординували, там комусь делегували, комусь підказали, що зробити, вони приносять значно більший результат. І оця якраз взаємодія з людьми, вона впливає на мотивацію людей щось робити. Тобто лідерство – це якраз функція лідера, який має послідовників в тій чи іншій компанії, в тій чи іншій ситуації. В цілому є такі загальні принципи лідерства, які я вам просто як списком перечислю, щоб ви розуміли, що в собі розвивати. Тобто, перше – це бути сміливим і рішучим. Друге – бути оптимістом і ентузіастом за любий кіпіш.
Піклуватися про своїх підлеглих, захищати їх, бути доступним і людяним. Тобто, якщо ви керівник, займаєте керівну посаду, ви зробите таку атмосферу в колективі, в якій хочеться працювати, в якій приємно працювати. І з вами можна завжди поспілкуватися, ви завжди відкриті до нових ідей, пропозицій і всього іншого. Ви вмієте приймати рішення, ризикувати, вирішувати проблеми, бути тактовним і уважним, поважати чужу індивідуальність. Тобто, коли я працюю з командами, допустимо, в мене є чудовий такий інструмент one-to-one, зустрічі один на один, коли ти уважно слухаєш людину, спеціаліста, співробітника, що він хоче, які у нього проблеми, які у нього питання, чим він хоче займатися, і акуратно направляю його туди, куди він буде. Ставлю там цілі, які будуть співпадати з цілями компанії. Звичайно, в прошлому лідер, вожак стаї, він не визнавав свої помилки, тобто він робив так, тому що так. В сучасному світі для того, щоб бути більш успішним, треба вміти визнавати свої помилки і бути справедливим і чесним. Якщо ти помилився, чесно скажи, що я помилився. Не старайся перевісити на когось вину, старайся там когось зробити винуватим в цьому чи там співучасником. Навіть якщо помилилася команда в чомусь, береш вину на себе там, перед тими ж замовниками чи перед іншими людьми, якими були зобов'язання, ти береш вину на себе, тому що ти не зміг, там, якщо в тебе було в твоїх можливостях, ти не зміг якби це реалізувати максимально ефективно. Бути послідовним, подавати приклад і не давати непродуманих обіцянок. Лідер завжди відповідає за свої слова і виконує те, що пообіцяв. Це було моїм життєвим принципом ще з самого дитинства, і тому я завжди, коли щось пообіцяв, я роблю все можливе, щоб це було виконано. Відповідно, вам рекомендую так само, завжди думайте над тим, що ви пообіцяли, і якщо ви комусь щось пообіцяли, обов'язково це виконайте, і це підніме ваш авторитет дуже сильно. Оцінюйте спільну діяльність за принципом, якщо справи йдуть добре, це заслуга команди, якщо погано, значить я щось не продумав. Тобто, ну, якщо у мене є повноваження, якщо ви ще не TeamLead, не керівник команди, не менеджер, то ви просто думаєте, що можна підказати, зробити краще для всієї команди. Бути впевненим в собі, але не допускати зверхності. Тобто, щоб люди розуміли, що ви на одному рівні з ними, тобто формально ви якби можете бути вище, ну так ви спілкуєтесь абсолютно рівно, спокійно, з усіма і позитивно. Не користуватися якимись особливими привілегіями і не створювати фаворитів. Це особливо для менеджерів, що є любимчики. Такого не можна робити. Мати широкий кругозір, розвинену інтуїцію, стратегічне бачення на майбутнє і вивчати щось нове. Вміти делегувати. Теж один із прекрасних лідерських навиків.
Так що вміння делегувати – це один, напевно, із самих важливих навиків для керівника, для лідера, для менеджера, тому що навіть якщо ти там дуже надпродуктивний, ти можеш зробити дуже багато всього, все одно на все часу може не вистачити. І тому навчити твоїх колег робити якісь речі, які ти вмієш, воно дасть тобі зразу дві переваги. Перша, то що люди будуть вдячні за те, що ти їх чомусь навчив, і ти себе розгружаєш на більш якісь цікаві, ефективні задачі. В двох словах, що, наприклад, Макс Вербер розказував про лідерство історичне, то є такі три типи, типу традиційні вожді, монархи, там, королі, їх авторитет просто стоїть на звичці, традиції. Є там якісь раціонально легальні, рутинні, ті лідери, яких там демократично обрали президенти, там, якісь вибрані там посади, там, по-різному. І є харизматичні лідери, що для нас саме важливе і саме цікаве. Це ті люди, які, на думку мас, наділені якоюсь там особливою благодаттю, якимись якостями і спроможністю до керівництва. Там прикладів є дуже багато, починаючи там з Ілона Маска, Білла Гейтс, там Джобс, Рузвельт, Ленін, Сталін, Гітлер, Кастро, Кім Ір Сен, Че Гевара. Всі оці люди в свій час не просто були лідерами там в своїх націях, в своїх ситуаціях, вони повели за собою дуже велику кількість людей. І неважливо, як ми оцінюємо їхні поступки, самі люди, вони себе повели так, що за ними пішла дуже велика маса людей. Тому оці от якісь характерні особливості їхньої поведінки, їхньої розмови, як вони впливали на людей, як вони про себе говорили, як вони направляли. Це дуже цікаво там для вивчення і моделювання, тому що можна буде в компаніях, застосувавши якісь такі схожі прийоми, дуже сильно підвищити оці відчуття тебе як лідера. Необхідні навики для лідера. Прогнозувати майбутнє, тобто ти дивишся вже вперед і думаєш, що буде далі. Ти не сидиш там, от все, мій кусочок роботи, я його роблю, і все, мені не треба більше. Ти вже думаєш, ага, як можна зробити краще, тобто які майбутні можливості, що можна ще зробити краще чи круче, щоб досягнути кращого результату. Потім, коли в тебе вже це є бачення, ти можеш сформулювати це бачення в добре організований план. Знаєш, куди вести, що за чим в плані, що за чим зробити, і добитися конкретних оцих поставлених цілей. Доносити цей план іншим. Тобто є інші люди, які не бачать цього плану, вони якби роблять якусь свою роботу, але ти вже, бачачи це, можеш донести якісь моменти до кожного з них. Тобто ти вже з ними прокомунікував, ти вже розказав план, презентацію провів і кожному із них якийсь свій кусочок роботи розказав, як можна зробити краще. І тому лідери спілкуються чесно, відкрито і безпосередньо. Там, плюс до них можна завжди звернутися і задати якісь питання. Ти довіряєш команді. Ну, довіра – це в будь-якій ситуації, в будь-якій сфері, в будь-якій компанії. Якщо ти створив атмосферу довіри, результат буде значно кращий, чим коли кожен буде думати, хто де кого підсидить. Тому можна зосередитися на роботі, а не думати, де там хто кого підставить. Тобто ти знаєш, що кожен буде довіряти один одному і буде робити на результат. Полегшувати роботу, думати про те, що можна зробити знов-таки для команди, щоб кожен виконав свою роботу ефективніше. І це дасть значно кращий результат в цілому. Ну і, звичайно, мотивувати. Тобто надихати, мотивувати людей на якісь дії. Тобто лідер бере на себе цю відповідальність і може бути прикладом. Він не просить робити то, що люди зробити не в змозі чи не знають як. Тобто вони доносять ці цілі так, що люди розуміють, що ці цілі для них близькі, їм хочеться це робити. Вони відчувають зв'язок з цими цілями і вони бачать, що ця ціль от на певній відстані, що треба так піднапружитися, щоб її досягнути. Так що по принципах, підходах напрямку лідера це все, що я би хотів розказати сьогодні, і дам вам невеличке завдання. Подивіться фільм Limitless, де момент, коли він там прийняв цей наркотик, прийшов до себе додому і такий каже, це не мій дім, я тут не живу. Він за 5 хвилин, ну там, почав наводити порядок, там за якийсь період він його навів ідеальний порядок, в нього була максимальна концентрація, і він почав робити там на результат, там написав книгу. Тому подивіться цей фільм якраз про те, як лідер себе веде в щоденному житті. Коли в тебе ідеальний порядок на столі, ти сконцентрований на роботі, тебе нічого не відволікає. Написати список якихось задач, які можна закінчити і зробити прямо зараз, от що би ви хотіли закінчити, що вас напрягає, ну от щось там постійно в голові, там на задньому фоні фонить. Напишіть цей списочок, виконайте ці всі задачі, і ви звільните свій мозок і енергію для нових задач. Можете скласти плюс-мінус графік часу, коли у вас якийсь час на хобі, коли у вас час на відпочинок, коли у вас час на роботу. І делегуйте все, що вам не сильно цікаво робити. Так що, ну, це таке вам завдання, попробуйте зробити і відпишіться в <laughs> контакти організації. Давайте так. Плюс бонусом напишіть список хотілок, що б ви хотіли спробувати нове в житті. От вдруг чого ви не пробували. Удачі! З вами був Малий Юрій. <laughs> Я надіюсь, що моя презентація про лідерство сподвигне деяких людей стати більш успішними і ефективними в роботі, в житті і в цілому. Так що дякую за увагу, всього найкращого.